Часто говорив один святий, що всім, хто був на літургії, Божа Мати, присутня на літургії, також розносить віруючим неку символічну золоту монетку. Що це він не розтолкував? Но каже, нечто вручає Божа Мати, з котрим ми йдемо, вийшовши з храма, более багаті, чим входящі. Така велика різниця, коли в храм ходить церковна людина, церковна жінка, то з молитвою, з любов'ю стає ще кріпкіша в мудрості, в благословенні. А от заходить до церкви якась нецерковна або ворожка, або якась безбожниця, або агенти тепер. Зайшла пуста в церкву і ще пустіша вийшла. Впрочем, да, такі вже пусті вже й не заходять до церкви, но лиш перед храмом можуть клеветати на вірних дітей Божих. А представте картину, коли люди виходять з церкви в повноті благодаті Божої, з надією на Царство Божє, а вся остальна толпа, агентура, вороги, зависники, доносчики, клеветники, брехливі журналісти, а нині дев'яносто дев'ять процентів тільки таких, один процент остався наших церковних, котрі ще пишуть правду, то ясно, що ми живемо в особливо зараженому світі. Нашу чистоту не респіратор захищає, а кресноє знамення. Не лінуймося креститися, бо це такий великий огонь, меч, котрий січе сатанські плани. Якщо б ми не мали Божої помочі, давно би нас роздавили наші опоненти, теперішні гонителі, котрих у руках все, мільярди доларів, тисячі лживих журналістів, тисячі агентури, то все бреше, кожен день як шарманка крутиться. Що ще ви робили такий аргумент? Вони, коли ми їх критикуємо за їх брехню, а вони кажуть, ага, а ви, значить, шпіони, бо ви так похоже говорите, як тут ті другі, або як ворожа держава. І фантазують собі, аби напудити чоловіка. Ми їм відповідаємо, робіть і думайте, що хочете, но ви сте злочестиві грішники і безбожники, а ми маємо право свою оціночну точку зору виставити, закон дозволяє. Не називаємо ваші імена, безбожники, ви їх самі знаєте, а ми держимося Христової церкви і вітає наш народ у Закарпатті тільки своїх. Приймати може хоч кого, но по-настоящему народ наш приймає тільки своїх. Я споминаю, коли перший раз прийшов із пастирським візитом новоізбраний Блаженніший митрополіт Онуфрій. То була служба у монастирьові на Хустщині. До служби хотіли брати благословення, ледве прийшов через десятки тисяч народа. Було вказано, наші люди впознають свого предстоятеля, а до чужого не йдуть. Спомним слова Євангелія, коли Господь казав: пастир добрий душу свою пола за овці, а овці чують голос пастиря і йдуть за ним. Да колись ти виділи, як пастир йде впереді, грає на сопільці, а овечки за ним йдуть. А от каже Господь, за чужим голосом, за чужим предстоятелем овці не йдуть. Чужого предстоятеля будуть зустрічати майже чужі люди. Но свої церковні помнять, в Закарпатті тисяча сто п'ятдесятирічне православ'я ніякого відношення не може мати ні до турецького, ні до когось там другого, а тільки своє Кирило-Мефодіївське. А раз так, держимося, поважаю всіх погляди, но отстаю я своє принципіально. І ви несіть благословення свої дома, мир вам і радость від Господа.